Всім привіт, з вами Нікіта, аналітик по торговому боту. Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю з успішними студентами про заробіток на криптовалюті в Академії F F A. І сьогодні у нас в гостях Ірина. Вітаю, Ірина.
Привіт.
Розкажіть про себе, з якого міста, країни, скільки років, чим займалися до крипти і чи пам'ятаєте той момент, коли клацнула, що йду в крипту?
Я живу в Києві, все життя займаюся фінансами, в банківській сфері переважно.
Угу.
Про крипту до приходу в F F A знала просто, що вона існує. Для мене це було якась профдеформація, мабуть. Я розумію, що таке фінанси в банківській сфері, я розумію, що таке регулятор, кошти, які знаходяться в банку, Нацбанк є регулятором, він моніторить банки, фонд гарантування гарантує вклади. У мене багато років.
А тут нема регулятора, оп, і, і все.
А тут багато років я щось чую, я не розумію, що воно, як воно, де воно. Це щось було наче з Марсу для мене. Тут почало, мабуть, якась вірусна реклама на мене впливати. В телеграм-каналах щось впливати, просто така жіноча цікавість в мене перемогла. І я пішла. І, звісно, були сумніви. Я довгий час вагалася, але як є така пословиця, якщо готовий учень, то прийде і вчитель. Мабуть, настав той час, коли я стала готова до цього і знайшла свого вчителя. Я вдячна дуже своєму куратору, який супроводжував мене в групі п'ятдесят сім п'ять.
Дмитро, так?
Да, Діма, мегатолерантна людина, професійна.
Угу. Угу, угу.
До Діми взагалі немає ніяких питань. Прям.
Ми йому передамо точно.
Мені, мені, мабуть, дуже пощастило. Його терпіння до мене, бо в мене було багато питань. Особливо стосовно ботів.
Що мене радує завжди, вам же, як учням, так, студентам, немає з чим порівняти. У вас немає ніякого іншого наставника, і це одразу декілька балів додає теперішньому, який у вас є.
Мгм.
Тому воно завжди приємно.
Мгм.
Для нас точно. Де вперше прочули про F F A, так? І чому серед інших шкіл вибрали саме нашу? Я впевнений, що там варіанти у вас ще були.
Я десь в новинах почула, якийсь був репортаж про якогось дуже молодого амбітного чоловіка, який сам з Києва, живе в Еміратах, заробив там багато мільйонів на крипті і готовий сприяти освіті українців в цьому напрямку. Мені стало так цікаво, думаю, що це за добрий самаритянин, який начебто заробив дуже багато грошей і йому не все однаково, як заробляють українці. І мені так запало воно в пам'яті, що є така людина. А потім почала вспливати ця реклама, я м, щось я про Орловського чула. Почула цей е, стрім триденний. Насправді, якщо зізнатись чесно, мені ну, цей стрім не дуже сподобався. Як для мене, на моє сприйняття, там дуже багато хвастовства, Багато туману, і воно дуже довге, воно затягнуте.
Я розумію, про що ви.
Я люблю, коли швидко, по суті, конкретно, без води.
Угу, угу.
Але щось я схватила з цього триденного курсу. Для мене крипта, я знаю, чого все почалось. Для мене крипта було це інструмент для того, щоб комунікувати з своїм сином, який живе за кордоном, і інколи мені потрібно йому допомогти і передати гроші.
Угу, угу.
Українська банківська система дуже зарегульована, і у нас є ліміти на міжбанківські перекази, і є проблеми з переказом коштів фіатних з України за кордон.
Ну, перекази. Угу.
У нього картка Європейського банку, у нього бувають там моменти, то треба було допомогти з квартирою, оплатити оренду, то він машину купував, потім міняв, і йому треба було, ну, швидко передати гроші.
Оце матуся.
З банківської там.
Пішла, навіть записалася на курси, щоб розібратися, як сина не залишити без їжі, грошей і автомобіля. О, оце я розумію.
Да, з цього все, мабуть, це був такий толчок для мене.
<laughs> Так, так, так. Що гальмувало вас на старті? Вагалися довго, перш ніж заплатили вже тому менеджеру, який вам подзвонив?
Такий був наполегливий менеджер.
У нас всі такі.
І це насправді теж лякало, якщо чесно.
Угу, угу, угу.
Я, я вже казала, якщо ви так мене підштовхуєте, ви мене так торопите, мене це вже напрягає, і мені хочеться відійти в сторону і подумати, я буду ще довго думати.
Угу.
Не треба на мене, ну, давити. Тим не менш, я йому вдячна за його наполегливість. <laughs> Хоча він мене і злякав там.
<laughs> У мене те саме було, я кажу, ні, почекайте, все, все, я вас зрозумів. Я на слідуючий день до вас прийду, я ще хочу подивитись, що там у Сашка в інстаграмі за інтерв'юшки, і коли я їх побачу, от тоді поспілкуємося. Я вже на наступний день їх набрав, сказав, що все, то окей, я беру, і залетів так само. Так що таке було.
А потім ще були всякі зуми, в тому числі з вами. Я вже влізла в це, я вже проплатила за навчання, я вже була в еф еф а, і я почала слухати все підряд, що попадалось там в Дискорді, на що давав там посилання куратор, і я бачу, скільки незадоволених людей. Я зараз розумію незадоволеність цих людей. Є люди, які не розбираються в процесі, і коли у них виникають помилки, треба знайти жертву, треба знайти того, хто винуватий в цьому.
Як завжди.
Людині ж важко прийняти, що це я накосячив, що я не зрозумів, що я там щось не так зробив. Або, як варіант, це могли бути люди, які потрапили в руки шахраїв, які там виходять на зв'язок, кажуть, що вони від еф еф а, задурюють голову, просять дати доступ до свого там гаманця і так далі.
Угу. Ні, вони нічого не просять, там все простіше. Там просто на дзвінок вийшов і все, і вони в тебе на біржі.
У мене дуже була така осторога щодо ботів. Я розумію, що все не так просто, все не так смачно, як воно, ну, спочатку здається. Треба розуміти, як реагувати. Це добре, коли у нас лонговий бот йде на рост. Ну, я ж фінансист, у мене ж не буває все так просто. Нажми тут кнопочку, а потім оту кнопочку, і буде тобі щастя, Кнопка бабло, як ви кажете. Я розумію, що так воно не буде. Мені треба було розібратися, як воно працює. Тому я Дімі просто візьму мозг виїла чайною ложечкою, довго виїдала.
Він вас в курс по боту направив?
Нарешті отримала доступ. Да, а я курс по ботах отримала як подарунок, коли сплатила за півроку по Дискорду.
Ага, ага. Все ж таки сплатили.
Ну, звісно, звісно.
Опа. Ну, все ж таки сплатили.
У мене, у мене Дискорд вже по, е, кінець серпня.
Угу.
Так, але дуже незручно. У мене виходить курс по крипті, потім я вже в трейдингу, і курс по ботах між ними, одночасно з ними. У мене накладка вийшла з цими двома модулями. А боти я почала дивитись, не можу відірватися, але не встигаю. І тут же закінчується час.
Як відбувався взагалі процес навчання, так? Що сподобалося в нас? Тому що ми конкретики поки не почули, там експертність, може, як все записані курси, може, боти все ж таки до вас стали вже милі, так? І більш зрозумілі.
Хочу зазначити, що платформа дуже зручна.
Угу.
Платформа класна.
Яка саме? Де відеоуроки, так?
Е, Піга. Я про ці відеоуроки, під ними є презентаційні матеріали, якщо хочеш, скачав собі, запам'ятав, повернувся, перечитав.
Угу.
Я така в'єдлива, мені потрібно розібрати все до молекул, і я перечитую, переглядаю. Я, мабуть, кожний урок з курсу по крипті переслуховувала, ну, як мінімум разів по шість, по сім. Трейдинг я зараз переслуховую по двадцять разів, бо Андрій як марсіанін розмовляє, його важко зрозуміти з першого разу.
Повторення, мать учення.
Так. Це, тут я вже по двадцять разів слухаю.
Так що вона тут працює. Угу.
Але платформа дуже класна. Розповідають інколи незрозуміло, але незрозуміло, тому що багато термінів нових, які я вперше чую, їх треба, ну, наслухатись, треба, щоб, ну, звикнути до них, щоб почати їх нормально сприймати.
Так, так.
Дуже класно, що я не пожаліла, що взяла от менторську підтримку, тому що там було, що у вас три типи пакетів. Я собі така думаю, ну я ж фінансист, ну я ж не дурна, я ж скільки років, ну, новий напрям, що я не розберусь, якщо мені дадуть щось почитати, я почитаю, розберусь, але ні, це неможливо розібратися, якщо в тебе немає людини, яку ти можеш тягати хоча б е, через чати, задавати питання, тільки треба з менторською програмою йти, тим більше, що вона відбивається насправді.
Сто відсотків.
Я думаю, що людина, яка захоче в цьому розібратися, вона витратить час, витратить свою енергію, а часу треба дуже багато. Насправді, коли мені той хлопець, який продавав курс, він казав, та там ерунда, пару годинок на день, або там три-чотири годинки на тиждень, і ви будете встигати, тому що я йому казала, я, мабуть, пізніше, тому що у мене відпустка всередині червня, і я з меншим сином їду до старшого, і мені буде там між дітей, ну, не до навчання, мабуть, я повернусь і потім, а він, та ні, зараз бичка, зараз треба встигнути, а потім ви не встигнете, ви все пропустите, ви будете потім жаліти. І, в общем, я повелась на це. Я скажу, всю відпустку я як ненормальна читала, слухала з цими наушниками, у мене малий там.
Відпочила. <laughs>
Да, малий там плавав у мене в океані, а я дивилась на нього, як він плаває, і слухала це все, дивилась.
Мгм.
Книжку читала, купила собі сразу перед тим, як їхати в відпустку, записки біржового спекулянта. Це була друга спроба прочитати цю книжку.
Бомба. Угу.
Я колись давно, ну, більше десяти років назад, е, я,
Я аудіо, вона за десять годин там на один і п'ять швидкісті моментально слухається. Я оце бігав до ліса і переслухав її за десять днів десь.
я, я читала, я люблю читати живі книжки.
Угу.
Я...
Тож ви повелися, так, і потрапили куди треба. Ну, насправді, чому так казав менеджер? Я трошечки встану на його захист, так? Тому що, щоб запустити і купити монетки, вам дійсно не потрібно багато часу, щоб запустити того ж бота, так, просто по інструкціям, і вже почати заробляти.
Мгм. Мгм. Мгм.
А вже щоб розібратися і стати е, професіоналом в цій справі, то, як і всюди, потрібен час, звісно ж.
Мгм.
Тож, переходимо до самого цікавого. Що ви там вичитали і скільки вам вдалося заробити, та насправді на яких інструментах, і з якої суми? Оце нас цікаво.
Я як кішка почала спочатку там хвостик класти. Я спочатку завела ботика на сто баксів Пепа і спостерігала така.
Так, так.
Я кажу, у мене відчуття, наче я завела якогось питомця, я його підкармлюю і підглядаю за ним, щоб він там не здох, не завонявся у мене на біржі.
М? І він жиріє, <laughs> падлюка.
Да, що воно живе, як воно там тейкає, за що там той фандінг іде, як він розраховується.
А.
Я так нервувала, коли Діма мені начебто відповідає, я не розумію, про що. Я кажу, Діма, я тебе про одно питаю, ти мені про друге, я тебе не про це питаю. Потім, коли я вже відчула цього ботика, коли я почала бачити, а ще як назло, я його запустила, він там тейкнув мені кілька разів, потім завмер.
І встав. Ага.
Тижня на два.
Ага, ага.
Да. Я думаю, що воно?
Ще старі наші боти.
Да. Потім я по двісті завела ефір Солану, потім я завела.
А чого це? Що це? Він почав заробляти і повірили в нього, чи що?
Ні, я розібралася, думаю, як воно працює.
Угу.
Мені недостатньо сказати, Іра, зроби отак, отак, бо треба. Чи вір мені, мені так не можна казати.
Угу, угу, угу.
Повір, довірся мені, це не про мене.
О, особливо від незнайомих людей, так?
Мені ні. Ні, ні, ні.
<laughs>
Мені треба пропахати носом, перевірити все вздовж і впоперек, потрогати ручками, на смак посмакувати, потім я полізу далі. І так я залізла за сто баксів, зараз у мене портфель загальний тридцять дві тисячі.
А ботики?
Ботики у мене є різні. У мене ботики спотові на чотири тисячі і ф'ючерсні на вісім, ну, майже вісім сімсот.
Угу. Це нові всі вже. Пересіли на всіх нових.
Ні. Пепе сидить, вже мовчить, мабуть, місяць, не радує мене.
Угу.
Ну, там великий зараз нереалізований результат по, по ньому.
Да, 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 як у мене.
Тепер я розумію, чому воно так відбувається. Я зразу їх зробила великими. Я коли розібралась, я така,
Угу.
Тисячу доларів, півтори, а потім така, упс, а як хеджувати?
Угу, угу.
Це ж треба, щоб посереднити, це ж треба зробити. Тому побажання нащадкам <laughs> і вашим новим, е, учням такого не робити. Я зробила помилку, вважаю, що я розігналась така, осміліла і позаводила ботів на великі суми.
Угу.
Насправді, зізнаюсь, коли їх багато, а я їх розплодила двадцять штук різних, на різні суми.
Ой-ой-ой, це так.
А так ще вийшло, тому що, е, почала ж розказувати сестрі, брату, подружці, мамі, і мама, о, на тобі ще тисячу доларів, і ти мені, будь ласочка, теж, е, щось зроби на свій розсуд.
Це перебір. Угу, угу, угу.
Ну, там в цьому колі цих, е, двадцяти там маминих спотовий на чотири монетки і два фьючерсних.
О, ну якщо спотові, тільки б спотові мами запустити, тоді було б взагалі не проблема. А так, звісно, зовсім не...
Ну, тобто, тобто це, ці двадцять це і мої, і мамині на моєму аккаунті всі.
Угу, угу.
І у мене там така бухгалтерія, куча субаккаунтів, і воно так називається мам, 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 спот, мам, фьюч.
Угу. <laughs> Угу.
Ну, а все решта мої. Вже завела собі рахуночок профіт, вже з ботів осміліла на третю, після трьох місяців почала відкусувати шматочки, думаю, я їх не відчуваю, тому що на курсі кажуть, треба починати виводити кошти, щоб, е, відчувати цей смак, що ти заробляєш, і втрачати їх.
Так, так, щоб купувати хоч щось. Угу.
Я не виводила, насправді, ще, е, жодного разу, але для того, щоб їх побачити, ну, окремо побачити, тобто я бачу, що я завела там на рахунок сто, а на рахунку там сто двадцять. Начебто розумію, але я вирішила собі, треба вивести на окремий рахуночок. Завела собі окремий рахуночок, побачила своїми оченятками на якомусь моменті вже тисячу сто доларів за ботів і заспокоїлась.
Так, почекайте, це тисячу сто заробили, так, за весь час в статистиці? Чи там більше?
Е, мабуть, трошки більше. Це за мінусом витрат, які я сплачувала Велесу.
До речі, не дуже так і погано, тому що риночок був такий собі.
Е, м.
Ну, він трошечки ганяв, але все ж таки старі боти, їм потрібно більше руху вгору. А ось нові вже, вони вас повністю будуть радувати, тому що вони чик-чик, вони все збирають. Ну, я думаю, ви бачили мій ефір, так?
Так, Єну побачила, Ондо сьогодні завела. Ті, що працювали у мене боти, вони за цей період, липень, серпень, там вийшло десь чотири відсотки в місяць, ну так приблизно.
Це так собі, насправді. Mm.
Але я хочу сказати, ну, помножити ці чотири відсотки на дванадцять і порівняти з будь-яким інструментом в фінансовій сфері, це, ну, неможливо порівнювати. Тому,
Звичайно, це дуже багато, якщо брати так.
тому це така річ.
А це взагалі ви мінімум заробили, мінімум-мінімум. Тому що в мене, наприклад, тільки ось за скільки, за п'ятнадцять днів вийшло дванадцять-тринадцять відсотків з нових ботів. Але ваші ще просто не пересіли, так? Це буде так чи інакше. Після сьогоднішньої ночі буде дуже цікаво.
Ну, я Єнку тільки завела.
Ось ми її всі чекаємо, як ви знаєте.
Щось змінилося в житті? Тобто, може, мислення, може, розуміння, що можна і не працювати постійно там в фінансовій сфері, а просто на пасиві собі бам-бам заробляти. Є таке?
Є таке. Коли ти працюєш все життя в одній сфері, і тобі інколи здається, що за межами цієї сфери життя відсутнє вже.
Розумію.
Чим ти старше становишся, тим тобі важче знайти роботу, мігрувати кудись.
Переключатися.
Чим далі, тим важче вийти з цього кола, змінити сферу діяльності.
Угу.
Але зараз наш, зізнаємось, такий нестабільний час, в тих умовах, що ми живемо, завтра може статись будь-що. Я не можу сказати, що на цьому етапі сьогодні я заробляю стільки ж, скільки я заробляю в офісі. Звісно, ні, мені ще далеко. Але я розумію перспективу. Ну, я влізла ще в трейдинг, я вірю в цей напрямок, я стала більш впевнена в собі, я заспокоїлася, знаю, що я знайду альтернативу і я зможу заробляти більше на крипті, якщо просто буду більше приділяти часу. Я ще двадцять разів переслухаю всі ці уроки, але я думаю, що якщо настане такий момент критичний і мені вдруг, не доведе Господь, доведеться кинути основну роботу, я знаю, що я не пропаду.
Угу, це точно. Я можу сказати, знаєте що, навіть не можу просто втриматись, що вашому сину, одному і другому, дуже повезло з дуже розумною матусею, яка думає наперед, і мені було б дуже приємно, щоб мої батьки так само мені розкладали все, коли я був би малий. Але було трошечки по-іншому. Я їх дуже люблю, але було трошечки по-іншому. Є амбітна ціль там, все ж таки вийти на якийсь супердохід, там, наприклад, десять тисяч, п'ятдесят, сто, щоб постійно вони прилітали з крипти і на щось їх витрачати.
А я знаю вже точно, що я хочу. Я хочу будинок в Іспанії.
Розкажіть нам. О,
Орієнтуємось на дохід, який дозволить нам купити будинок. Щодо постійного доходу, ну, я виводила тисяч по десять, так, щоб з нового року заробляти, і мені було спокійно.
було б приємно. Угу.
Коли б я почала заробляти по десять тисяч, я б, мабуть, точно вже сказала до побачення своїй основній роботі.
Може, такий час настане. Може, ви якраз заробите зі спота і з ботів. Ну, дуже приємно, що можна буде, ну, якщо так, то на рочки три про роботу точно забути взагалі. Відпочивати собі або кудись реінвестувати і з того ще заробляти, ще якусь сферу там знайдете. Чи в трейдингу будете використовувати як депозит. І буде все дуже приємно. Уявіть, що ви розповідаєте там другові про наш Discord-сервер, що б сказали, що корисного в ньому знайшли в нашому Discord.
Моя думка взагалі, людина не може одна розвиватись. Я дуже соціальна людина, мені потрібна компанія, мені потрібно з кимось комунікувати, мені потрібно з кимось розмовляти.
Угу.
Якщо я щось вивчаю або я щось аналізую, бувають помилки у всіх, да? І бувають такі моменти, коли ти, ну, начебто якийсь глухий кут забиваєшся і не дорозв'язуєш якусь задачу. Мені, щоб її дорозв'язати, дорозуміти, мені треба проговорити її.
Сама з собою говорити не можу. Да.
Знаєте, коли, коли у нас блекаути були, і ти ходив по квартирі, ось там десь двадцять другий чи третій рік, я вже не пам'ятаю. Я ходив по квартирі, не газу, а, ні, тільки газ був, не води гарячої, не світла, взагалі темрява повна.
Да.
Я ходив, почав балакати з собою. Потім заходжу в якийсь там заклад, і там люди сидять і розповідають ті самі історії. Кажуть, та я з собою балакати <laughs> почав, хожу по квартирі, як в тюрмі, туди-сюди, розмовляю з собою. Ну це така, знаєте, психіка наша адаптується до всього взагалі.
Матеріалу достатньо, щоб швидко розвиватись. Саша Орловський каже абсолютно правильні речі. Той шлях, який він пройшов, він не бажає кожному з нас. Він робить дуже велику справу, що він ділиться цим. І може для когось це великі гроші, це дуже дорогокоштовний там курс тисячі доларів. Воно того варте. Такого матеріалу, я не знаю альтернативи, де зібрати, з такою швидкістю насититись таким об'ємом інформації. Я не бачу, де це можна. Тому, звісно, я рекомендую. Я ж казала, що я заразила все коло вокруг себе. Тож без Дискорду нема чого робити в крипті.
Це почув. Тоді останнє. Уявіть, що перед тобою ви самі, так, на старті, що б собі сказали, так, що повинен почути той, хто зараз тільки думає, чи варто йому йти на навчання.
Для мене найбільший аргумент, що немає іншого інструменту зараз, який дав би такий дохід. Це головне.
Ну, наприклад, якщо навіть банк взяти, я думаю, ви мені навіть більше скажете за те все, тому що банк тобі не прикриває навіть інфляцію щорічно, якщо ти просто депозит там залишиш. Тобто ти втрачаєш все рівно ці кошти, так чи інакше.
Ну, звісно, є ризики, це ж дуже ризикова діяльність, насправді.
Угу.
Це не можна так собі увійшов і буде тобі щастя. Ні, в цьому треба працювати.
Угу.
Це теж робота. Наполеглива така, скрупульозна, педантична. Це робота.
Згоден. Що ж, друзі, якщо ви хочете заробляти на криптовалюті і робити такі ж результати, як от наш студент Катерина, Ірина, вибачте, ну в мене до вас була просто Катерина, і <laughs> я тут вже все переплутав. Але сумніваєтесь, чи вийде, чи це ваше, залишайте заявку під цим відео на безкоштовну п'ятнадцятихвилинну консультацію. Так, з вами зв'яжеться наш фахівець, все вам розповість, розкаже, підбере під вас особисту стратегію, щоб ви максимально змогли витягати прибутку з цього ринку і навчатися, і розвиватися разом з нами. Може, так будемо спілкуватися з вами вже через деякий час. Залишайте заявку, чекайте на дзвінок. Вам, Ірина, гарного дня, процвітання і всіх цілей, щоб ви були в тому маленькому гачо чи гечо вже дуже скоро і насолоджувались життям. До зустрічі.